Привіт, знайомтеся. Це мій новий друг iPad 9 21-го року. Зараз 25-й. Всі біжать купляти Pro, Air, 11. А я купив саме цей. І знаєте що? Я не шкодую. Маю ще такий iPad 21 рік. Pro M1 процесор з Apple Pencil 2. Коли я його купляв, думав, буду фотошоп-майстром, супер-пупер відеоредактором. І взагалі мені вже ні ноутбука, ні ПК вже не треба. Докуплю клаву і усьо, я в джокерах. Ото курва ті маркетологи. Разом з файно-модними блогерами казочки нам трусять. Адоби такі, ага, підвеземо, повноцінний фотошоп. Але не зараз і не повністю, і взагалі не факт. Та фіг з ним, з тим фотошопом. Думав, буду відео монтувати, там якраз Final Cut дороблять до таблета зі всім функціоналом. Коротше, весь сценарій вже в курсі, так само, що з фотошопом. А жінка дивиться на мене і добре пам'ятає цифру у 1670 євро, бо то версія на 512 гігабайт з 5G модемом. Її погляд говорить одне: знайдеш йому роботу або знайду тобі нову адресу проживання. Звичайно, я місце роботи йому знайшов. Він зі мною по відрядженнях, в мотомандрівки їздить. З GoPro та фотоапарати відосики закидую, легенький монтаж у LumaFusion. Деколи використовую його як другий екран до свого MacBook Pro і інколи використовую Pencil для ретушування у фотошопі. Правда, коли він під'єднаний до MacBook Pro. Якщо чесно, знав би, на що підписуюсь, в житті б не купляв, але то вже таке. Якщо ти художник, так. За міні прошці нема. Наскільки я знаю, це реально професійний інструмент у тій сфері. Ви вже подумали, що цей ролик про iPad Pro? Ні. Ми зараз переходимо до розпакування iPad 9 та глянемо, яка була комплектація у 2021 році. Поїхали! І от він, уля-ля. Новесенький. До речі, напишіть, хто недавно купляв нову техніку Apple. Чи ставлять зараз наклейки. Блок живлення. Старий добрий Lightning. І тут я відкрив для себе, що iPad 9 це просто зрозуміло і недорого, і працює як треба. Навіщо платити за Pro, Air чи Mini, які від слова Mini мають тільки назву, а ціну Maxi? iPad 9 – це нормальний планшет, якого з головою вистачає на фільми, YouTube, соцмережі і навіть трохи роботи. Тексти редагує, відео крутить і монтує.
І всі мобільні додатки для монтажу працюють. Ігри теж літають. І навіть якщо треба дитину зайняти на деякий час, він впорається краще, ніж няня. Так, Lightning, в екрані є повітряна прошарка. І знаю що, я не ювелір, не бачу різницю між Retina і мега-гіпер Retina. Екран норм, відповідає ціні. Можливо, 60 Гц не тренд у 25-му році, але на практиці все ок. Не буду спорити, звук гірше, ніж у Pro, але не гавняний. Гучності вистачає. Можна спокійно дивитися кіно і відійти на 5 метрів за туалетним папером, бо якась скотиняка все використала і новий не поставила.
Дивись YouTube, EuroTechTravel і радій, що не ковзаєш спиною по дорозі. Якщо вже ж так немає гострої потреби, залиш байк вдома. Пий чай, дивись YouTube, EuroTechTravel.
І взагалі 179 євро. Друже, за новий пристрій у 25-му році, який ще отримає пару оновлень і не помре при першому апгрейді. В мене на 64 ГБ. Для домашнього використання норм. Якщо подорожуєш, то бери на 256 і живи, не парся. Для тих людей-калькуляторів, які все рахують тих папуг і ще якісь різні синтетичні цифри. Напишу результати тестів, але нафіг кому воно впало. Реально на практиці програмне забезпечення запізнюється на років 5 від можливостей нових планшетів. Я про Pro, Air і Mini. Якщо взяти для порівняння iPad 10, нічим не краще, хіба що в нього рамки тонші, Type-C, а не Lightning. Все рівно швидкість 2.0. Щоб довго не розказувати, додаю таблицю різниця між дев'яткою iPad, десяткою та одинадцяткою. До речі, там камери фронталки одинакові і для відеодзвінків топ, мають функцію слідкувати за об'єктом. Я вже третій день користуюся і в захваті. І самий основний плюс, чого я не сказав, це є вага. Підсумок. Найдешевший варіант, особливо з акційною ціною. Досі тягне все від браузингу до монтажу відео в LumaFusion на аматорському рівні. Ідеальний варіант для дітей, студентів, подорожей, записів і навігації. Проста конструкція, легко ремонтувати, недорогий, якби що. Фронталка – то саме пальто, що і у інших планшетів. Мінуси. Старий добрий Lightning, хочеться вже нормальний USB-C, Pencil першого покоління, стереозвук Тільки з одного боку. Повітряна подушка між склом і матрицею, але я цього не помічаю. Камера задня 8 мегапікселів. Селфі ок, але фото як на стару Nokia. Навіщо я взагалі розповідаю про iPad? Просто коли подорожуєш, одного телефону вже замало. А щось компактне з екраном на 10 дюймів і з чудовою автономністю — саме те, що потрібно в дорозі. iPad 9 як старий японський байк. Не блищить хромом, але жужить на всі гроші. Не підведе в дорозі, масло не хаває, ремонту не просить, кайф, а не техніка. Якщо ролик зайшов, підкинь лайк і підпишись, бо незабаром приїде новенький MacBook Air на M4. Буде інформативно, весело і, як завжди, з запахом бензину. До зустрічі!